Про здоров'я нирок, як підтримувати. І що таке здоров'я нирок? Раз таке запитання, значить, є вже порушення. Значить, людина знає, що є порушення нирок. Яке саме? Давайте я вам коротко, коротко розкажу, що не люблять нирки, якщо вже такий момент, я підкажу, що може бути для нирок небезпечно, несприятливо. Вот. А з нирками багато може бути всяких діагнозів і порушень. От дивіться, наприклад, я в окулярах з дитинства, да? З самого дитинства в мене, ну, вже в першому класі зіпсувався зір, а потім знайшли тільки в шостому чи в сьомому класі в мене знайшли вроджену ваду нирок. А був лікар, от, який запитав зразу, я ще тоді не носила постійно окуляри, це вже трошки пізніше стало, але зір вже був поганий, я його вдівала тільки в школі, там, щоб на доску дивитися. І лікар, який перше, коли побачив, що пілонефрит хронічний, там є вроджена вада, там якісь нюанси, перше, що він запитав, а як дівчинки з очима, як зір? Я за своє життя зустріла двох лікарів, які знають, що зір дуже часто псується від патології нирок. Не тому, що око хворе, а тому, що є патологія нирок. Ви зустрічали таких лікарів, які це знають? Чули коли-небудь отаку інформацію? А лікують то очі. Лікують то очі, розумієте? Так само і тут. Є діагнози, які впливають на очі, а є діагнози ниркові, які не впливають на зір. Ну, тут треба розбиратися, зрозуміло? Ну, що не люблять нирки? Нирки не люблять холоду. Оця мода, коли коротенькі зараз такі, знаєте, кофточки. Тут кофточка без білизни, а тут там бедровки, штани, наприклад. Тобто, от дивіться, щоб і діти ваші так не ходили, і молодь не ходила, і самі так не ходіть. Пупіками світити, знаєте. Ну, я ж типа в піджаку, я ж тут типа в куртці, а нічого, оця зона дуже не любить холоду. Нирки не люблять, коли у вас замерзають ноги. Якщо у вас є синдром холодних рук і ніг, знову ж таки, оцей крем-ялівець прийде вам на допомогу. Його робота – це покращення кровообігу. Він сам по собі не так, щоб зігріваючий дуже, але покращення кровообігу. Якщо ви намастите руки і ноги, я користуюся цим постійно, я як жаба. Про мене мама казала таку приказку: паршивому поросяті в Петрівку холодно. Петрівка – це в липні десь там приблизно, тобто спека йде, літо в розгарі. І я завжди, в мене ніс, руки і ноги завжди холодні і понижений тиск. І я цим рятуюся, бо я можу з ковдрою лежати 5-6 годин, і я не зігріюся і не засну. Якщо в мене є цей крем, відповідно, я собі намастила, можу вдіти шкарпеточки, можу не вдівати за 10-15 хвилин, мені стає тепло, я собі ну, набагато комфортніше себе почуваю. От нирки дуже не люблять холодних рук і ніг, і, до речі, і серце цього не любить, тому що це периферійне кровопостачання, відповідно, Серцю дуже важко, ненормальне кровопостачання, і воно буде з напругою працювати для того, щоб прокачати кров в мозок, як мінімум, і до більш важливих життєвих органів. І тоді ваші руки і ноги, це вже судинні тут недостачі, і куча всяких може бути побічних ефектів. Допомагайте. Ви зігріваєте собі ручки і ножки, допомагаєте тим самим своєму серцю. Уявляєте собі? Своєму серцю від того, що ви тепленькі, комфортненькі, значить кровообіг у вас краще по організму і серцю вашому легше. Ну, відповідно, і ниркам. Нирки дуже не люблять всяких маринадів, дуже не люблять, ну, такої дуже соленої їжі. І дуже небезпечно для нирок це копчена солена риба. Отруєння найтяжче, які можуть бути, це від риби, морепродукти і от суші, всякі необроблена риба. Я це пережила під час ковіду з своєю дитиною. Це ужас, ужасний. Не, коли кажуть, ну, ужас, то я вам скажу, це ужас, ужас, ужас. Тоді якраз було все закрито, а діти в день народження в неї в січні, я думаю, що багато з вас знають цю історію. І вони накаталися на санках, промерзли, бо хотілося, ну, якось гарна компанія була. А кафешки були закриті, нікуди тоді не випускали і давали на винос тільки. І от вони в одній, тій, там, де суші продають, замовили на винос, поїли оцього всього, там контролю не було, а тут нирки замерзли. І моя дитина отримала таке отруєння, що я думала, я її в кучу не зберу. Це був якийсь ужас. 1,5 місяця ми боролися, неміряно випили косточок грейпфрута і куча всього. І от з тих пір це і залишилось таке слабке місце. Ми контролюємо постійно, і аналізи здаємо, і вона вживає і от БАДи, сиропчики, дуже дружить з косточками грейпфрута і так далі. Но пошкодження дуже сталося серйозне. Тому нирки категорично не люблять копчену рибу, сушену, всякі тараньки, всякі такі, от, всякі такі закуски, нирки цього дуже не люблять. От. Ну, а домашнє таке навіть як там маринований огірочок чи ще що-небудь, ну, в розумних межах, в розумних межах. Нирки люблять, щоб була вода. Дуже важливо питний режим ниркам. Вони не люблять, коли дуже багато води, аж ненормально для людини. Є такі люди помішані, що вони п'ють, вони вимивають, вони постійно навантажують свої нирки. Нирки, відповідно, працюють з напрягом, виводять кучу корисних речовин. Корисних речовин. Тобто одна справа, коли ми сюди їмо, да, вітамінчики, там якісь мінерали, мікроелементи, а є люди, які за здоровий спосіб життя дуже багато води п'ють, а пропорційно не вживають ці вітаміни і мікроелементи, от, і всякі-всякі такі корисні речовини. Тобто нирки напружені, вони це все виводять, а організму корисних речовин не вистачає. То от вони не люблять надмірного пиття, ну, понаднормово, вони не люблять холодну воду. Коли ви п'єте холодну воду, то нирки витрачають зайву енергію, щоб її, ну, якби, переробити чи нагріти. Не люблять нирки оцього. Так що, якщо це у вас слабке місце, то зважайте. В принципі ж нічого складного я не сказала, правда? Нічого такого. Просто треба звертати на це увагу. От вони такі капризні. І нирки дуже не люблять безсоння і стресу. Да? А ми всі з вами в такій ситуації. Особливо наднирники. Наднирники – це гормональна наша система, і коли вони напружені під час постійного стресу і недосипу, рано чи пізно, ну, здається, да, летить гормональний баланс і ендокринна система. Так що будьте обережні, будьте обережні. З одного боку ми не спимо, так ніби все добре, да, а потім бабах і нирки, а потім бабах і очі, потім бабах і ланцюгова реакція негарних всяких ситуацій. Да? Розумієте? Достатньо я сказала, так що бережіть свої нирки.